Заощадлива господиня, все наперед, щоб був запас, а чому й не взять? Ну, а чому не взять? Молодчинка, Наталочко. <laughs> Всі ми жінки, мабуть, одинакові. Олеся Суми, Інна, міцного здоров'я, мирного неба. Так, каву нам з тортиком. А, ні, Олеся Іні посилає. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і пригощає кавою з тортиком. Богдан, Валюша Наумова, добрий день, тихого, мирного дня, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті, як у вас погода, здоров'я. Валюша Наумова, ви капусту раніше так закривали? Це на борщ, Валюшо, це капусточка закрита, залита кип'ятком з одною таблеткою аспірину. Її відкриваєш, промиваєш, скільки тобі треба, взяла порцію. Можна на борщ, можна смажити, можна до салату, можна на пиріжки, можна на вареники. Але ж, звичайно, треба додати, як на вареники, то треба додати або засмажки, якогось томату чи кетчупу, щоб було смачніше, перчику, солі. Це такий метод дуже ну, зручно дуже. Вона як свіжа, і ви її можете використовувати так як свіжу капусту, так і оцю, що я закрила в банках. Дівчатка в мене є знайомі, по 10 років вже таке закривають, так що смакуйте, готуйте, рецепт невибагливий, швидко і не такі великі затрати. Хоча на сьогоднішній день капустка коштує. Афанасій Красилів, доброго дня, доброго дня, Афанасій. Танюша Черкаси, Редмі, Тетяна, привіт, Таня, мій сьомий, доброго дня всім, гарного дня всім бажаю і крепке здоров'я посилаю. Навзаєм, Танюшечко, дякую за підтримку. Богдан, Вікторія, добрий день, тихого, мирного дня, скорішої перемоги, миру, добра, Божої благодаті, як у вас погода і здоров'я. Лідочка, Танюша, доброго ранку, міцного здоров'я, Божої опіки, лайчик 11 поставила. Дякую, Лідочко, дякую. Приєднуюсь, будемо спілкуватися. Надюша Вільхова, Наталочка, в акції доставки додому не могли придумаєте. Наталочка, в акції доставки додому не могли придумати. Ну, мабуть, же не могли, бо це ж кошти, бензин дорогий, транспорт не дешевий в ремонті, так що це і так, дві так і одну. Ну, там зрозуміло, що ніколи в накладі не будуть маркети, але нам зручно, скажу так. І зручно, і в якійсь мірі вигідніше, дешевше. Так що, Наталочка, молодець.
Наталочка, Надюша, немає, на жаль. Богдан, Редмі, добрий день, тихого вечора, спокійної, тихого мирного дня, спокійної скорішої перемоги. Щось я вже забалакуватися стала від голоду. І пита Богдан, як у вас погода і здоров'я у Танюші Черкаси. Лідочка, Олеся Суми, Наталочка, Полтавочка, Інна, Мар'яшка, Марія Храбачкова. Доброго ранку, міцного здоров'я, приємних вражень. Наталочка, Лідочка, моє вітання. Валюша Наумова, дякую, треба спробувати. Будь ласка, пробуйте. Якщо сумніваєтеся в цьому рецепті, візьміть півлітрову баночку, зробіть для себе півлітрову баночку, але киньте півтаблетки аспірину, переломіть навпіл і киньте, і пройде там 2-3 неділі, відкрийте, і ви побачите, потрібна вона вам чи ні, тому що капуста — це ж такий продукт, що круглий год свіжа є. Та зараз все круглий год свіже. Так що попробуйте півлітрову баночку і не будете хвилюватися, що у вас там, що вона вам не підійде, бо не сподобається. Як варіант, а чому ні? Олеся, Ліда, подружка, тримай, збережи себе. І кава з тортиком тобі, Лідочка. <clears throat> Богдан, Лідочка, добрий ранок, тихого, мирного дня, скорішої перемоги, миру, добра, Божої благодаті, як у вас погода і здоров'я. Так, зупинився чи чат, чи не пише.